Привіт. Сьогодні проспав. Зараз іду на парковку. Е, машина після хімчистки готова. Попередньо бачив результати. Е, <clears throat> людина скидала. Задоволений, ну все рівно зараз е, так цікаво, як там, як воно насправді. От. Е, познімаю вам відео, як зразу заберу, бо боюсь, що поки доїдемо до механіка, який буде ставити газ, от, то вже буде брудна. О, так що такі <clears throat> справи. Тоді ще там треба в Uber заїхати буде. Є декілька питань до них. От, ось парковочка, де ми ставимо машину. Що я вам хочу сказати? На цій парковочці мені у жовтні розбили вікно. Машина була в наклейках от для таксі. Не так чиста, як зараз. А з, <coughs> з ознакуванням міста нашого. Розбили, забрали гроші. У мене там розмінка була, щоб здачу здавати. Е, там злотих п'ятсот-сімсот, ну не пам'ятаю, копійок ще злотих сто було. От, е, що ще забрали, це я вже дізнався через місяць, можливо, або й більше, коли шукав очки, хотів вдягнути сонцезахисні, не знайшов, теж їх забрали. І е, прибор е, е, міряти товщину фарби на автомобілях також запитали, почав шукати, не знайшов. Так що такі пригоди в мене були. Але що цікаво, я не знаю, я розказував колись, можливо. <coughs> Е, Ну, повторюсь в разі чого для нових глядачів, е, що були документи мої там, у- український паспорт, карточки українські, е, карточки польські, карточки там, ну, які тільки можна. Е, І це вони лишили. Я думаю, це їхня подяка була за те, що я їм лишив трохи грошей. Бо там ще фіскальна каса в мене була. Так як я їжджу в місцевій службі, фіскальна каса потребує, а тільки одна фіскальна каса коштує дві з половиною тисячі. Так що така пригода в мене була. Е, Їду за Пріусом і пізніше вам закину, закину відео результат, як, як змінився Пріус. Друзі, е, я е, живу в Познані і займаюся орендою Toyota Prius для таксі. Здаю в оренду автомобілів.